Сьогодні ми поговоримо про пропелери, з чого вони складаються, як працюють та їх основні характеристики. Як працює пропелер в плані аеродинаміки? Пропелери створюють тягу, швидко обертаючись, штовхаючи повітря вниз. Кожна лопать має аеродинамічну форму, яка створює різницю тиску. Нижчий тиск зверху, вищий тиск знизу. Ця різниця створює підйомну силу, штовхаючи дрон вгору або вперед. Як в назві, так і на самих пропелерах можна побачити цифри. Але що вони означають? Перше число – це розмір діаметра пропів у дюймах. Більші пропи створюють більшу тягу завдяки більшій площі поверхні, але потребують потужніших двигунів. З правильним двигуном більший пропелер, як правило, ефективніший. Вони створюють більшу підйомну силу, тому можуть нести більше корисного навантаження. Менші пропи, навпаки, виробляють меншу тягу, але й менш обтяжливі для моторчиків. Швидше відбувається зміна обертів, тому дрон може бути більш маневреним. Розміри F P V-дронів зазвичай класифікуються за максимальним розміром лопатів, який можна використовувати на цій рамі. Наприклад, п'ятірка, сімка, десятка мають пропи п'ять, сім та десять дюймів відповідно. Друге число – це піч, тобто вигнутість пропелера. Малий піч дозволяє швидше набирати оберти мотора, більш чутливе управління та менше вібрацій. Вимагає менше крутного моменту від двигуна та споживає менше струму, але й має меншу тягу та максимальну швидкість. Великий піч створює більшу тягу, отже й збільшує максимальну швидкість. Вимагає більше крутного моменту для зміни частоти обертання, що може зменшити чутливість, якщо моторчикам важко забезпечити достатню потужність. Третє число – кількість лопатей. Дволопатеві пропи ефективні та мають низький опір, ідеально підходять для польотів на великій відстані завдяки зменшеному споживанню струму та кращому часу польоту. Трилопатеві пропи пропонують баланс тяги, маневреності та ефективності. Це найпопулярніший вибір для дронів. Пропи з чотирма та більше лопатями створюють більше тяги, але менш ефективні. Зазвичай використовуються в невеликих сіневупах для підйому більшого корисного навантаження. Наприклад, екшн-камери, зберігаючи при цьому компактний форм-фактор. Отже, менша кількість лопатей, вища ефективність, збереження заряду та менша тяга. Більша кількість лопатей – це більша тяга і краща вантажопідйомність, але й більші витрати заряду.